Друзі, усім привіт! В цьому відео хочу показати вам, як в'яжеться ось такий красивий візерунок. Це центральний візерунок у моєму новому джемпері, джемпер Фрея. Майстер-клас ви знайдете на сайті, посилання я, як завжди, залишаю вам в описі під відео. В'яжеться такий візерунок дуже просто. Рапорт візерунка двадцять п'ять петель і чотири ряди у висоту. Свій светрик я в'язала із пряжі Gazzal Alpaca Air, спиці я використовувала п'ять міліметрів. Ось так виглядає лицьова сторона, ось так виглядає виворітна сторона. Ось так виглядає джемпер Кучинеллі, зв'язаний тільки цим візерунком. Зараз перед вами появиться схема, хоча вона в принципі не потрібна, візерунок дуже простий, легко запам'ятовується і легко в'яжеться. Для прикладу я наберу всього один рапорт плюс дві кромкові петлі, разом двадцять сім петель. Самим звичайним простим способом набираємо петлі. Готово. Далі я пров'яжу нульовий установочний ряд для того, щоб перейти на лицьову сторону. Кромкову знімаю і всі решта петлі пров'язую виворітними петлями до кінця ряду. В'яжемо перший ряд по схемі візерунка. Кромкову петлю знімаємо. Далі пров'язуємо чотири рази дві разом лицьовою з нахилом вліво, тобто за задні стінки. Розвертаємо стінки двох петель, перша, друга, і тепер за задні стінки дві разом лицьовою пров'язуємо. І так повторюємо ще три рази. Дві разом лицьовою з нахилом вліво за задні стінки. І ще один раз. Далі виконуємо вісім разів одна лицьова накид. Пров'язуємо одна лицьова, накид, одна лицьова, накид, лицьова, накид. Три рази, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І одна лицьова петля. Далі чотири рази, дві разом лицьовою з нахилом вправо. За передні стінки пров'язуємо дві разом лицьовою петлею. Один раз, другий раз, третій, І четвертий раз. Кромкова петля виворітня. Наступні три ряди в'яжемо лицьовою гладдю. Тобто, якщо ви в'яжете по колу, наступні три ряди ви просто в'яжете лицьовими петлями. Якщо у вас поворотне в'язання, як у мене в даному випадку, тоді другий ряд, він іде у нас виворітній, і ми його пров'язуємо виворітними петлями. Кромкову знімаємо і далі в'яжемо всі петлі виворітні до кінця ряду. Третій ряд лицьовий, кромкову знімаємо, далі в'яжемо всі петлі лицьові до кінця ряду. Остання кромкова петля виворітна. І четвертий виворітний ряд, кромкову петлю знімаємо і далі в'яжемо всі петлі виворітні до кінця ряду. Рапорт візерунка пров'язаний, далі ми знову повторюємо ці чотири ряди необхідну кількість разів. Як бачите, візерунок дуже простий, дуже легко в'яжеться і при цьому виглядає дуже красиво. Повністю весь майстер-клас, як зв'язати такий джемпер з усіма схемами, розрахунками на всі розміри від S до три ікс ель ви знайдете на моєму сайті. Посилання, як завжди, залишаю вам в описі під відео. Дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, покладіть, будь ласка, пальчик вверх і залиште ваш коментар. В'яжіть із задоволенням і до зустрічі!